Яйце-райце. Колись була птиця жайворонок царем, а царицею миша, і мали вони своє поле. Посіяли на тім полі пшеницю. Як уродила їм та пшениця, давай вони зерном ділитися. От одне зерно лишнє було. Миша каже: «Нехай мені буде», а жайворонок каже: «Нехай мені». Думають вони, що тут робити? Пішли б позиватися, та немає старших за них, немає до кого йти позиватися. Потім миша каже: «Ну, я лучче його перекушу». Цар на це діло згодився. Миша тільки взяла зерно в зуби та в нору й побігла. Тут цар жайворонок збирає всіх птиць, щоб звоювали царицю мишу. А цариця миша скликає всіх звірів. І почали війну. Як вийшли в ліс, то що звірі хочуть яку птицю розірвати, то вона на дерево, а птиця як візьме, літаючи, бити звірів. Так билися цілий день, а потім увечері сіли всі спочивати. Коли цариця огляділась, аж немає на війні комашні. Тоді вона звеліла, щоб конче була на вечір і комашня. Коли це приходить і комашня. Цариця й загадала їй, щоб вона вночі полізла на дерева і за одну ніч повідкушувала птиці пір'я коло крил. На другий день, тільки що розвиднілось, цариця кричить: «Ану, вставайте воюватися!» Птиця, що підійметься, то й упаде на землю, там звір її розірве. Отак цариця миша звоювала царя жайворонка. А один орел бачить, що лихо, сидить на дереві і не злітає. Коли тут іде стрілець, побачив, що орел сидить на дереві, як націлиться на нього. А той орел так просить його: «Не бий мене, голубчику, я тобі в великій пригоді стану». Стрілець удруге націлився, він ще його просить: «Візьми лучше мене та вигодуй, то побачиш, в якій я тобі пригоді стану». Стрілець ще намірився утретє. Орел знов його почав просити: «Ей, голубчику, братику, не бий мене та візьми до себе, я тобі в пригоді стану». Стрілець повірив йому, поліз, зняв з дерева та й несе його додому. А орел йому й каже: «Принеси мене до своєї хати та годуй мене м'ясом доти, поки в мене крила повідростають». А в того чоловіка було дві корови, а третій бугай. Він зараз і зарізав йому одну корову. Орел ту корову за рік і з'їв та й каже чоловікові: «Пусти мене, я політаю, побачу, чи вже відросли крила». Той чоловік і випустив його з хати. Орел літав, літав та й прилетів опівдні до того чоловіка, каже йому: «Ще в мене мала сила, заріж іще одну корову». Той чоловік послухав його та й зарізав. Орел і з'їв її за рік. Та знову як полетів, пролітав мало не цілий день, увечері прилітає та й каже йому: «Заріж ще й бугая». Той чоловік думає, що тут робити, чи зарізати, чи ні. А потім і каже: Більше пропало, нехай і це пропадає. Узяв та й зарізав йому бугая. Орел як з'їв і того бугая, таки зарік, а потім як полетів, то літав так високо, аж під хмарою. Коли це прилітає та й каже тому чоловікові: «Ну, спасибі тобі, чоловіче, вигодував ти мене, тепер же сідай на мене». Той чоловік питається: «Що з того буде?» А він йому: «Сідай!» Той і сів. Орел його поніс аж під хмару, а потім і пустив додолу. Той чоловік летить додолу, коли це орел не дав йому долетіти до землі, підхопив його та й каже: «А що, як тобі здавалось?» А він йому каже: «Так, наче я вже не живий був». Тоді орел йому каже: «Отак само мені було, як ти на мене націлився. Сідай знов». Тому чоловікові не хотілося сідати на нього, ну, нема що робити. Так і сів. Орел знову як поніс, та аж у саму хмару, а там як скинув його з себе, та підхопив так, може, як на два сажні від землі, та й питається його: «А що, як тобі здавалось?» Він йому каже: «Так, наче вже кістки мої розсипались». Тоді орел йому каже: «Так само і мені було, як ти вдруге націлився. Ну, ще сідай». Той сів. Він як понесе його аж за хмару, та звідтіль і пустив його додолу та підхопив уже аж коло землі, а тоді й питається його: «Як тобі здавалось, як ти летів на землю?» Той йому: «Так, наче мене зовсім не було вже на світі». Тоді орел йому й каже: «Отак же само мені було, як ти втретє націлявся». А потім каже: «Ну, тепер уже ніхто нікому не винний, ні ти мені, ні я тобі. А тепер сідай на мене та будемо летіти до моєї господи». Ото летять та й летять, прилітають до його дядька. А орел тому чоловікові каже: «Іди ж у хату, та як будуть питати тебе, чи не бачив їхнього небожа, то ти скажеш: як дасте яйце-райце, то й на очі приведу». Він приходить у хату, коли це йому кажуть: «Чи по волі, чи по неволі?» А він їм каже: «Добрий козак усе по волі ходить». Вони його питаються: «Чи не чув ти там за нашого небожа? Бо вже четверте літо, як пішов на війну, та ні чутки, ні звістки». А він їм каже: «Як дасте яйце-райце, то й на очі приведу». Вони тоді: «Лучше нам його ніколи не бачити, як віддати тобі яйце-райце». От він вийшов із хати і каже орлові: «Казали так: лучше нам його ніколи не бачити, як тобі віддати яйце-райце». Орел йому й каже: «Летімо далі». Летять та й летять, та й прилітають до його брата. Той чоловік і тут саме говорив, що в дядька, та не дали й тут яйця-райця. Прилітають до орлового батька, а орел тому чоловікові каже: «Іди в хату, та як будуть питатися за мене, то скажеш, що бачив, і на очі приведеш». Виходить він у хату, а вони йому й кажуть: «Чи по волі, чи по неволі?» Він їм каже: «Добрий козак усе по волі ходить». Вони його стали питатися: «Чи не бачив ти нашого сина? Бо вже як немає, четверте літо, десь пішов на війну, та, мабуть, убили його там». А він їм каже: Я бачив його, але як дасте яйце-райце, то я й на очі приведу. Батько орлів каже йому: «Нащо ж воно тобі? Лучше ми тобі дамо багато грошей». Він каже: «Я не хочу грошей, мені дайте яйце-райце». «Піди ж приводь, зараз тобі дамо». Він уводить його в хату. Тоді його батьки так зраділи, а тому чоловікові дали яйце-райце і сказали: «Тільки не розбивай ніде на дорозі, а як прийдеш додому, то погороди загороди великі, а тоді його розіб'єш». Він іде та йде, та так схотілося пити йому, коли це найшов криничку. Тільки що став пити воду, та якось об цямрину й розбив те яйце-райце. Як узяв же скот вернути з того яйця, верне та верне. Гониться він за тим скотом. Що з того боку піджене, то це й з цього боку розійдеться. Кричить бідолаха, нічого сам не зробить. Коли це йде проти нього змія, та й каже йому: «Що ти мені даси, чоловіче, як я тобі скот цей зажену в те яйце?» А він їй: «А що ж тобі дати?» Вона йому й каже: «Даси те, що без тебе стало дома?» А він каже: «Дам». Ото вона гарненько загнала той скот у яйце, заліпила те яйце і дала йому в руки. Він приходить додому, аж там без нього син народився. Ударив він об поле руками: «Це ж я тебе, сину, віддав змії». Ну, ото журяться вони з жінкою, а далі кажуть: «Нема що робити, журбою не поможеш. Якось треба жити». Погородив він загороди великі, розбив те яйце, випустив скот, забагатів. Живуть вони, аж ось і син підріс. Ось той син і каже: «Це ви мене, тату, віддали змії. Ну, дарма, якось буде». Та й пішов до змії. Приходить до неї, а вона йому й каже: «Зроби мені троє діл, та й підеш собі додому, а як не зробиш, то я тебе з'їм». А коло її хати був великий луг, скільки оком сягнути. Так вона йому й каже: «Щоб ти за одну ніч отой луг викорчував, зорав, пшениці насіяв, вижав її, в скирти склав, і щоб у ту ніч цієї самої пшениці мені паляницю спік, поки я встану, щоб вона на столі лежала». Він іде до ставка та й зажурився. А там близько був мурований стовп, і в тім стовпі жила зміїна дочка зачарована. Він приходить туди і плаче. А та дочка й питається: «Чого ти плачеш?» «Як же мені не плакати, коли змія загадала таке, що я ніколи його не зроблю, а вона сказала, щоб я за одну ніч. А що ж таке?» Він їй і розказав. Дівчина йому й каже: «Як візьмеш мене за жінку, то я тобі все зроблю, як змія казала». Хлопець зголосився. «Добре». Вона йому й мовить: «Лягай же тепер спати, а завтра рано, щоб устав та понесеш їй паляницю». От пішла дівчина до того лугу, та як свисне! Той луг тріщить, лущить, на одному місці ориться, на другому пшениця сіється. І до світу спекла вона паляницю, дала йому, він приніс її до змії в хату і поклав на столі. Змія прокидається, вийшла в двір та й дивується на той луг, що тільки сама стерня та скирти стоять. Тоді йому й каже: «Ну, справивсь, гляди, щоб і друге діло зробив».
Та зараз йому й загадала: «Щоб ти оту гору розкопав і щоб туди Дніпро йшов, а коло того Дніпра побудуй комори, щоб байдаки туди приставали і щоб ти ту пшеницю продав на байдаки. Як устану рано, то щоб це все було готове». Він і знову йде до того стовпа та й плаче. Та дівчина його й питається: «Чого ти плачеш?» Він їй розказав те все, що йому змія загадала. А дівчина йому й каже: «Лягай спати тут, я це все пороблю». А сама як свисне, так та гора розкопується, Дніпро туди йде, коло нього комори будуються. Тільки прийшла та збудила його, що він пшеницю видав купцям на байдаки з тих комор. Змія встає та й дивується, що все так і зроблено, як вона йому загадала. Тоді загадує йому втретє: «Щоб ти цю ніч спіймав золотого зайця і раненько щоб приніс мені в хату». Він і знову йде до того стовпа та й плаче. Та дівчина й питається його: «Що загадала?» Він розказав. «Оце вже не жарти, — каже та дівчина, — хто його знає, як його спіймати? Одначе ходім до тієї скелі. Стань же ти над норою. Ти будеш ловити, а я піду та буду гонити з нори. І глядиш, що тільки буде виходити з нори, бери його, то золотий заєць». Ото вона пішла та й жене. Коли це вилазить з нори гадюка та й сичить. Він її і пустив. Дівчина виходить із нори та й питається його: «А що, нічого не вилазило?» «Ба ні, — отказує. — Лізла гадюка, я побоявся її, щоб не вкусила, та й пустив». А вона йому каже: «А що б тебе? Ото самий заєць. Ну, гляди ж, я ще піду. Та як буде хто виходити і буде тобі казати, що тут немає золотого зайця, то ти не вір, а держи його». Полізла дівчина та й жене. Коли це виходить така стара баба та й питається того парубка: «Чого ти, сину, тут шукаєш?» А він їй каже: «Золотого зайця». Вона йому: «Де тут він узявся? Тут його нема». Сказала це та й пішла від нього. Коли це виходить та дівчина та й питається хлопця: «А що, немає зайця? І ніщо не виходило?» «Ба ні, — отказує, — виходила баба стара та й спитала мене, чого я тут шукаю. А я сказав, що золотого зайця, а вона каже, тут його немає, то я її пустив». Вона йому й мовить: «Чом ти не держав? Ото самий заєць. Ну, тепер більше ніде його не піймаєш. Хіба я перекинуся зайцем, а ти мене перенесеш і положиш на стільці. Тільки не віддавай змії в руки, бо як віддаси, то вона пізнає і розірве і тебе, і мене». От дівчина так і зробила. Перекинулась золотим зайцем. Парубок узяв, приніс того зайця, положив його на стільці та й каже змії: «Нате ж вам зайця, я піду вже від вас». Вона каже: «Добре, йди». Хлопець пішов. А змія тільки з хати, а заєць знову перекинувся дівчиною та за тим хлопцем. Почали вони вдвох утікати, біжать та й біжать. Коли це змія як огляділась, що то не заєць був, а її дочка, давай доганяти, щоб її розірвати. Та сама не побігла, а послала свого чоловіка. Він біжить за ними, вони чують, стугонить земля. Тоді дівчина й каже: Це вже за нами біжать. Я перекинусь пшеницею, а ти дідом, та будеш стерегти мене. Як будуть питатися тебе, чи ти не бачив парубка й дівки, чи не йшли сюдою, то скажеш, що тоді йшли, як ця пшениця сіялась. Коли це змій летить, та й питається того діда: Чи не бачив тут, не йшли сюдою парубок з дівкою? А він каже: Йшли. Той питається: Давно ж вони йшли? Дід: Тоді, як оця пшениця сіялась. Змій каже: Цю пшеницю вже пора косить, а їх учора не стало. Та й вернувся назад. Змійна дочка зробилась і знов людиною, а тоді парубком. Та давай утікати далі. Прилітає змій додому. Змія його й питається: А що, не догнав? Нікого не зустрічав по дорозі? А він каже: Ба ні. Зустрічав, дід стриг пшеницю, а його спитав, чи не бачив, чи не йшли тут парубок з дівкою. А він сказав, що йшли тоді, як та пшениця сіялась. Але ж та пшениця така, що пора косити, так я й вернувся. Тоді змія йому каже: Чом ти того діда й ту пшеницю не розірвав? То вони самі. Біже вдруге за ними, та щоб доконче розірвав. Летить змій. Ті чують, що летить і знов, аж земля реве. Так дівчина й каже: Ой, летить і знов. Зроблюся я монастирем, таким старим, що от-от розвалиться. А ти ченцем. Та як буде змій тебе питатися, чи не бачив таких, то скажеш: бачив тоді, як оцей монастир будувався. Коли це летить змій, та й питає цього ченця: Чи не бачив, не йшли тут парубок і дівка? А той каже: Я бачив тоді, як оцей монастир роблено. А змій мовить йому: Їх учора не стало, а цей монастир уже років 100 як зроблено. Сказав це й вернувся назад. Приходить додому та розказує змії: Бачив одного ченця, коло монастиря ходив. А його питався, то він сказав, що бігли тоді, як той монастир роблено, а тому монастиреві вже років 100, а їх учора не стало. Тоді змія й каже: Чом ти не роздер того ченця і монастиря не розвалив? То ж вони. Тепер я сама побіжу. Побігла. Так біжить, а ті чують, земля реве і гаряча. Дівчина тоді й каже хлопцеві: Ой, отепер не пропащі, уже сама біжить. Ну, я тебе зроблю річкою, а сама зроблюся рибою окунем. Зробила. Прибігає змія до тієї річки. Перекинулась зараз щукою. Давай гонитися цією рибою. Що хоче вхопити, то окунь повернеться своїм пірцем гострим до неї. Та вона й не візьме його. Гонилась, гонилась, так таки й не вловила та надумала воду випити. Стала пити. Пила, пила, напилась багато та й лопнула. Ото тоді та дівчина, що була рибою, каже тому парубкові, що був річкою: Тепер же ми не біймось. Ходім до твоєї господи, то ти підеш у хату, та гляди, усіх поцілуєш, тільки дядькової дитини не цілуй, бо як поцілуєш ту дитину, забудеш за мене. А я наймусь у цім селі до кого-небудь.
Ото він прийшов у хату. З усіма поздоровкався та й думає собі: «Як же мені не поздоровкатися з дядьковою дитиною? Та ж про мене подумають щось погане». Поцілував і дитину дядькову. Як поцілував, так і забув за ту дівчину. Ото побув він дома півроку та й задумав женитися. Йому нарадили одну гарну дівчину, щоб він її брав, а він за ту й забув, що його вирятувала від змії, з іншою заручився. От перед весіллям так увечері кличуть на шишки дівчат. Прикликали й ту дівчину, що він з нею тікав, хоч і ніхто й не знав, що вона за дівчина. Стали багати шишки. Та дівчина зліпила з тіста голуба й голубку та й пустила додолу, а вони й стали живі. Голубка й почала говорити до голуба: «А ти забув, як я за тебе луг викорочувала й там пшеницю посіяла, а з тієї пшениці спекла паляницю, щоб ти до змії відніс?» А голуб каже: «Забув, забув». Потім знов голубка каже: «А ти забув, як я за тебе гору розкопувала й туди Дніпро пустила, щоб байдаки ходили до комори, щоб пшеницю ти продав на байдаки?» А голуб каже: «Забув, забув». Потім знов голубка каже: «А ти забув, як ми ходили вдвох за золотим зайцем? Ти й за мене забув?» А голуб каже: «Забув, забув». Тоді парубок і згадав за ту дівчину, за цю таки саму, що голуби поробила, та ту другу покинув, а з цією оженився. І тепер живе так добре.